Уривок із поеми «Енеїда» Івана Котляревського виконує учень Білашівського ліцею Корольчук Артем. О, музо, паночко парнаська, спустись до мене на часок, нехай твоя научить ласка, нехай твій шепчеть голосок. Латинь к війні як знаряджалась, як армія їх набиралась, який порядок в війську був. Всі опиши, мундири, збрую і казку мені скажи такую, якої іще ніхто не чув. Бояри вмиг скомпонували, на аркуш маніфест кругом, по всіх повітах розіслали, щоб військо йшло під корогов, щоб голови всі обголяли, чуприни довгі оставляли, а ус півлокоть би торчав, щоб сала й пшона набирали, щоб сухарів понапікали, щоб ложку й казанок всяк мав. Все військо зараз розписали по різним сотням, по полкам, полковників понаставляли, дали патенти сотникам. По городам всяк полк назвався, по шапці всякий розличався. Вписали військо під ранжир, пошили сині всім жупани, на спід же білії каптани, щоб був козак, а не мугир. Полки людей розприділивши, і по квартирам розвели, і всіх в мундири нарядивши, к присязі зараз привели. На конях сотники фентили, хорунжі усики крутили, кабаку нюхав асаул, урядники з отаманами новими чванились шапками, і ратник всякий губу дув. Для сильної армії своєї рушниць, мушкетів, оружин наклали повні гамазеї, гвинтівок, фузій без пружин, булдимок, флинт і яничарок, а в особливий закамарок списів, пік, ратищ, гаківниць. Були тут страшні гармати, од вистрілу дрижали хати, а пушкарі то клались ниць. Жлукта і улики на пушки робить галили на захват, днища, оснівниці, ветушки на принадлежность приправлять. Нужда перемінить закони, квачі, помела, макогони в пушкарське відомство пішли, колеса, бендюги і кари, і самі церковні мари в депо пушкарське тягли. Держась воєнного обряду, готовили заздалегідь багацько всякого снаряду, що сумно аж було глядіть. Для куль то галушки сушили, а бомб то з глини наліпили, а слив солоних для картеч, для щитів ночви припасали, і дна із діжок вибивали, і приправляли всім до плеч.
Не мали палачів, ні шабель, у них, бач, тули не було, не шаблею ж убит і Авель, поліно смерть йому дало, соснові копистки стругали і до боків поначепляли на валяних вірьовочках, і злих плетені козупеньки, з якими ходять по опеньки, були, мов суми на плечах. Як амуницю спорядили і насушили сухарів, на сало кабанів набили, взяли подимне од дворів, як під сусідків розписали і виборних поназначали, хто тяглий, кінний, хто же піш, за себе хто не на підставну, в яке є військо, сотню, лаву, порядок, як завісь не згірш, то гдіну військо муштрувати, учить мушкетний артикул, вперед як ногу викидати, ушкварить, як на калавур, коли пішком, то марш шульгою, коли верхом, глядиш правою, щоб шкапа скочила вперед. Таке є ратніє фіглярство було у них за регулярство, і все Енеєві навред.